Париже.
Я твои интересы понимаю.
Ну, так же?
Вот что.
Не, мой интерес простой — Италия.
Я говорю, я это понимаю, понимаю.
Да. Но уж на всякий случай Берлин.
Но все-таки, так сказать.
Мы такие хитрые, такие коварные. Вот нас спецслужбисты так научили.
Безумный поклонник Зеленского разгуливает с автоматом наперевес рядом с резиденцией Трампа.
Тысячи. И вот кадры с Южнодонецкого фронта. Расчеты минометов «Тюльпан» уничтожили очередной населенный пункт ВСУ. Видео объективного контроля.
Там горит кто-то в ней.
Это она там взрывается?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму YouTube-каналі Курбанова Live. І ми дуже красиво входимо в цей інформаційний тиждень. Як і завжди, ми для вас підготували новий гарячий огляд російської антипропаганди, їхньої кринжатини і того, як в них все вибухає і палає. Ви не забувайте нас підтримувати і, звісно, лишати свій лайк і обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Нам лишилося зовсім трошки до ще однієї надзвичайно красивої цифри в 750 тисяч підписників. І ми будемо раді, якщо саме ви до нас долучитесь. І я от не розумію, направду, друзі, одного. А чому й досі не запущений в Росії за всі ці довгі-довгі місяці такий собі флешмоб всіма пропагандистськими медіа? А де ви були, коли бомбили Білгород? Прям цим Донбасом вже плеш вони проїли. Ну скільки років вони розповідали про те, як українці бомбили Бомбас. А російські землі, справжні, якось ні в кого не викликають ажіотажу та інтересу. Он наслідок братського вогню. В Білгороді знову прильоти. Людішки бігають, суетяться, машинки горять, будинки димляться. Одним словом, СВО йде за планом.
Это она там взрывается?
А знаєте, що таке, коли не техніка горить чи безпілотники падають, а що таке згоріти по-справжньому на роботі? Ну, по-перше, ми вам це обов'язково покажемо. А по-друге, це коли русські мальчики Донбас звільняють. Російський військовий знімає те, що буває після влучання дрону в китайські баги. Ну, одним словом, Китай, ну що від них очікувати? Ніякої броні. Саме на таких штатних транспортних засобах росіяни намагаються штурмувати малими групами українські позиції в Донецькій області. Направду так, це становить певну загрозу і десь вони прориваються. Але сама наявність китайських багів ще раз і ще раз вкотре підкреслює, що в воєнно-промисловому комплексі та й в цілому в армії Росії все ні слава Богу. Ну, а от як не штурмують, а скоріше димляться русські мальчики, зараз покажемо.
Пошлите поможем, может, раненые какие-то.
Могли нас въеб... Просто пизда, вот сейчас за нами ехали, пацаны. Вон лежат раненые, есть! Там горит кто-то в ней. Ебать, там пацаны горят.
Ви навіть поки що не усвідомлюєте, наскільки незаздрісне положення у росіян. І здебільшого, звісно, у русських СВОшників. По-перше, вони обов'язково повернуться додому обосані і ті, що програли війну. От повірте мені, я знову і знову підкреслюю, що я не знаю, коли і як вона закінчиться, але Росія не виграє. Вона ніколи не отримає те, чого хоче. Тобто вони в програші і в лайні. В себе вдома їх ненавидять, тому що російське суспільство шпиняє СВОшників. Ну і зараз вони просто горять в цих китайських багах і помирають. Ну як прожили життя, для чого, взагалі не ясно. Тож давайте підіб'ємо такий опосередкований підсумок російських методів та досягнень за час цієї повномасштабної війни, що ніколи, звісно ж, не ляже в основу підготовки матеріалів жодної притомної цивілізованої країни, тому що з них нічого списувати не будуть, а з нас обов'язково. Перше – це їхні улюблені м'ясні штурми. Коли в тебе людське м'ясо дешевше за теляче, то чого дивуватись? Друге – це каби та тотальне випалення землі, щоб ще років 10 на цьому місці нічого не росло. Он навіть на російському телебаченні вперше, і то випадково сказали правду. Вони не звільняють наші території, не рятують людей, а просто руйнують все, мріючи, аби Україна стала тотально схожою на російське лайно.
И вот кадры с Южнодонецкого фронта. Расчеты минометов «Тюльпан» уничтожили очередной населенный пункт, пункт ВСУ. Видео объективного контроля.
Та і можна тільки уявити собі, а що би було, якби війна розпочалась повномасштабно не в 22-му році, а в 14-му. Без армії, без зброї, без підтримки. Це була б катастрофа. Тож і самі росіяни кажуть, що не встигли. Не встигли вчасно розпочати СВО, кажуть москалі. Вот если бы раніше, то зараз хочеться спитати, то що? Результати були би більші, Київ би був за 3 дні. Росіяни докотилися до тотальної творчої кризи та ручки. Вони вже просто не знають, яку саме причину назвати, аби виправдати свій провал. Виявляється, Внимание, друзі, згадуємо свої плани 13-14 року. Так от, якби вони не напали, то тоді б точно ми перші. 50-мільйонна країна. Як би зібралась і як би пішла на Москву.
Говорит там Запада, а вот не надо было нападать. На секунду представьте, сдали бы мы Донбасс и Крым, предположим. И вот сейчас теперь не 25-миллионная Украина, а 50-миллионная Украина с огромным, мощнейшим промышленным потенциалом совершала бы подобные диверсии против России. Вдумайтесь на минуточку. То есть что нам оставалось делать в этом смысле? Конечно, СВО мы начали, на мой взгляд, справедливо. Может быть, надо было, ну, наверняка надо было начинать раньше.
А тепер давайте критично подивимось на цю заяву. Тобто виходить, що вони справді довели нашу країну до того, що тут менше в рази населення. Вони відрізали частину наших територій, частина нашого населення, звісно ж, вже знаходиться в війську, і ми в половину менші, але при тому даємо їм пизди. А що би справді було, якби нас було 50 мільйонів і ще сьогоднішнє озброєння? Якось, як не крути, вони все одно не перемагають, що нас 50, що 25. Ну, а поки вони не дійшли до нас, вони вже збираються йти до них. На моїй пам'яті, друзі, ще не було жодного тижня нашої роботи, їхньої роботи, жодного за роки повномасштабної війни, коли б москальня не брала Берлін. Інколи вони навіть це роблять декілька разів на тиждень. Не захоплювала Лісабон. Ну, а згідно із нашими зведеннями Генштабу, вони все частіше беруть тільки за дві щоки. Хтось та скажіть вже їм правду, що вони зараз більше втрачають, аніж захоплюють. Контрнаступ на Курщині завершився так само, як славнозвісна операція «Київ» за 3 дні. Наступ на Покровську сповільнився. Але Соловйову плювати. Він вже мріє, як знову буде жопку гріти в Італії.
Территории Украины будут сохраняться российские войска, то есть российские базы. Вот тогда мы можем обеспечить себе безопасность, и нейтральный статус Украины будет поддержан. Иными словами,
Или дальше. Но я не понимаю тут вот вашей скромности. Я вообще считаю, что идеальный барьер – это Атлантика.
да, у тебя морская концепция морских берегов, да?
Естественный барьер. Вышли на Атлантику, и все хорошо. А прекрасное место для наших войск – Берлин, Лиссабон, Мадрид.
Нет, Володь, я твои интересы понимаю.
А как красиво наши выглядели в Париже. Ну так же?
Вот что я говорю, я это понимаю.
Не, мой интерес простой – Италия. Да. Но уж на всякий случай Берлин, Лиссабон, Париж.
Но все-таки, так сказать, нас не очень много, чтобы вот это все вот как бы этих вот держать.
Братья белорусы с нами.
Ну, белорусов тоже не хватит.
Мы обратимся к Китайской Народной Республике.
Ну вот если только китайские.
Ви уявляєте собі, що б було би з москалями, оцими голожопими ніщебродами, які приїжджали в українські села і офігівали від того, як ми живемо, що би з ними було, якби вони побували в сучасному Берліні? Який би катарсис вони пережили в Мадриді? Я вже мовчу про всі інші європейські столиці. Тож, моя порада недорогим росіянам цього не робити, бо постане питання, а чого вони живуть так, а ми в суцільному лайні? Ну і виявляється, що всьому, що сьогодні має як досвід і робить Росія, це її навчила Америка. Саме там вони списали рольову модель. Окей, Google, то, власне, давайте розберемося, скільки разів гидкі піндоси втрутилися, до прикладу, у вибори в Росії. <laughs> Вибори, та смішно я сказала. З ким із терористів, звісно, якщо не брати до уваги укронацистів, водяться вашингтонські політики. Ви голі ободранці, в усі століття стояли на підсосі у американців. Морда Сімоньян, морда Соловйова вскормлені ніжками Буша. Діди воювали технікою американців. А що ви дали триклятим США? Хоч щось, щось одне назвіть.
Обвиняют в чем? Вот они пишут. В желании выигрывать выборы в Аргентине, Германии, Франции, Молдавии, а также подстрекать толпу, если этого не происходит. Друзья мои, вы очень хорошие, бесподобные учителя. Я сама училась в Америке, многие наши сотрудники учились в Америке. Потом мы просто смотрим, что происходит в мире. Так смешно слушать этого дядьку, который про нас сейчас рассказывал и сказал, Россию поддерживают, несмотря на то, что она нарушила самый главный принцип – вторгаться куда-то.
Из уст американца это анекдот.
Seriously. Ну, seriously, понимаешь, это вот как люди, которые... Как это была директриса Яндекса, или кто она там была в Яндексе, которая уехала в Израиль, потому что она не может жить в стране, которая не воюет со своими соседями.
Да, госпожа Бунина.
Понимаешь, да. Ну, это, ну, просто, сказать, ну, у вас зеркала закончились в Соединенных Штатах. Что с вами происходит вообще на голубом глазу? Он говорит, они нарушили главный принцип, нельзя никуда вторгаться. Ну, хорошо. Значит, мы за всем этим наблюдаем годами. Ну что ж, мы зря учились. Ну, нам тоже хочется. Но если мы вещаем в какой-то стране, мы рассказываем им правду про то, что сейчас у власти, допустим, политики коррумпированные, нехорошие, или в другой стране, а вот этот молодец, хороший, Россию любит опять же, поддерживает.
Ну, давайте называть вещи своими именами. Хватит уже лицемерить и хватит притворяться. Медиа во всем мире влияют на настроение людей. А тот, кто влияет на настроение людей, влияет на исход выборов, влияет на какие-то решения. Так устроены медиа всегда. Они для этого вообще-то существуют изначально. Мой любимый Джим Моррисон, лидер группы Doors, которую я очень люблю нежно, как вообще американскую музыку, всегда говорил: «The one who controls the media controls the mind». Тот, кто контролирует медиа, контролирует мозги, контролирует разум. Ну, хватит уже притворяться, что это не так. Это не потому, что мы такие хитрые, такие коварные, вот нас спецслужбисты так научили. К сожалению, они нас ничему не учили, мы, может быть, тогда эффективнее работали. И вот эти вот то, что они сейчас вскрыли, что-то правда, что-то неправда, то, что правда, проработало бы подольше, да? Но нет, они, <laughs> спецслужбисты, не имели к нам отношения, и мы, тем не менее, работаем эффективно. Им в это все очень сложно поверить, а самое главное, им сложно просто один раз признаться, что вы сами это все придумали, и вы сами нас этому научили.
До речі, щойно ви почули дуже коротке, але логічне пояснення, чому існує наша програма, чому ми щоденно випускаємо влоги, протидіючи росіянам. Чому в Україні заборонені російські медіа? Бо це отрута, і вона сподівається впливати на все. Але річ в тім, що це смішно звучить, коли намагаються росіяни себе міряти чи співставляти із США. Це називається «не по сеньке шапка». Хотіти бути, як вони, але не мати змоги. Взагалі, друзі, москаль – це не паспорт, це не місце народження. Москаль – це стан душі. Наприклад, можна і народитися в Україні, але ментально ти будеш не нашим, а їхнім. От, наприклад, Мунтян, давня зрадниця України. За паспортом, хоча ні, вона вже навіть не українка, вона мешканка казкового вигаданого пекла ДНР, яка пропонує всіх данбіть. Хоча, з іншого боку, а може це я не права, може я неправильно зчитую ці меседжі і Мунтян – це просто агентка ГУР. Бо як інакше можна пояснити, якщо не підставою сприймати її заклики вдарити по Фінляндії, хоча Росія цього робити не може і не буде, бо вони всикаються від потенційної війни із НАТО. А якщо поклик не реалізований, то він тільки підкреслює слабкість Ацесії.
Отвечать симметрично терактами, которые были бы болезненны для неуважаемых западных партнеров. Что, нечего подорвать по миру, принадлежащего неуважаемым западным партнерам? Вот из Финляндии запустили беспилотники. В чем проблема запустить беспилотники в Финляндию? Что еще недружественного должны сделать чухонцы, чтобы в них чего-нибудь прилетело?
Ну, а тим часом, поки пропагандисти мріють і тільки говорять про те, як вони захоплять Лісабон, Берлін, Мадрид, вдарять по Фінляндії, перейдемо до справді важливих новин. Тим часом Зеленський влаштував замах на кандидата у президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Саме так би дуже хотіла сказати Скабєєва, але так брехати жорстко поки що не виходить, тож її ламає та крутить. Але без Зеленського вона все одно підводку не читає. Коротше кажучи, вчора на Путіна у бункері, як подейкують інсайдери, ледь не напала падуча. Коли він дізнався, що його кандидат, в якого він дико вірить, і чекає, що він прийде до влади, було скоєно черговий замах. А це для Москви не тільки замах на Трампа, це замахи на саму Росію та її віру, що Трамп от коли прийде, він обов'язково подарує Путіну Україну.
На месте покушения обнаружили автомат с оптическим прицелом, два рюкзака с керамическими пластинами и камеру GoPro. В полиции рассказали, что выстрелы раздались в 300 метрах от Трампа. Fox News сообщает, что к расследованию подключилась ФБР. Ведущий телеканала Ханнити, который первый поговорил с Дональдом после стрельбы, описал покушение глазами Трампа. Сначала раздались 4 хлопка, затем агенты секретной службы набросились на Трампа, закрыли его собой, а снайперы определили направление выстрелов и место стрельбы. Там и обнаружили АК-47. В считанные секунды после атаки за Дональдом приехал бронированный гольф-кар и отвез его в убежище. По словам Ханнити, единственное, что волновало бывшего президента, в безопасности ли гости и все ли с ними в порядке. После того, как Дональд убедился, что никто не пострадал, он произнес: «Это была уже пятая лунка, и я готовился загнать в нее мяч. Как жалко, что мне не удалось это сделать». Смех смехом, но ситуация прямо страшная. За 50 дней до выборов безумный поклонник Зеленского разгуливает с автоматом наперевес рядом с резиденцией Трампа и делает 4 выстрела. Трамп заявил, что от победы на выборах его не остановит уже ничего. Харрис и Байден тоже отреагировали. Заявили, что рады, что Трамп в безопасности, а американский интернет уже нашел главного телохранителя, который бережет Дональда. Это Иисус Христос. Во всяком случае, именно такими мемами сейчас буквально завален весь Твиттер.
Цікаво, що якщо Дональд Трамп і справді стане президентом Сполучених Штатів Америки, і справді, як він каже, в нього хороші стосунки з Путіним, то Путін зможе йому передати увесь свій багаж і всі знання про ідеальні бункери і укриття. Бо здається, що і у другого незабаром розпочнеться паніка. Ну і до важливих тем та подій в нашій країні. Виявляється, друзі, що це добре, що Коля Тищенко нині сидить вдома під арештом, бо ця сука ледь не наламала державну програму «Кинь москаля як лоха». Виявляється, що наші кол-центри вже розвели москальню на мільйони рублів і що продовжують це робити. Тобто русаки стали самі спонсорами Збройних сил України, а ще й озброєння, ну, наприклад, дронів, які зараз палять русських мальчиків. Погодьтесь, що це буквально сценарій, гідний якогось голлівудського кіно.
Вообще удалось вывести или своровать у россиян. Мы считаем, что эта цифра приближается примерно к 250 миллиардов.
250 миллиардов в год.
250 миллиардов в год. Да. И если этот тренд сохранится, мы не исключаем, что эта цифра может достигнуть по итогам 2024 года 300 миллиардов. Подавляющее большинство этих денег уходит в те самые колл-центры, которые орудуют против россиян. Около 20% этих денежных средств идет на заработную плату
Мошенникам,
звонящим, звонарям.
звонарям.
Еще около 20% это чистая прибыль собственника, хозяина этого колл-центра. Еще 15-20% уходит на так называемую крышу, там, местной полиции, разным бандитам, которые их охраняют. И не менее 40% уходит на финансирование ВСУ.
<laughs> Та, справи у москалів геть погані. А чого ці антихристи хотіли? Отак з ними і треба вчиняти. Ну і, друзі, фіналочка нашого сьогоднішнього випуску. Неймовірно прекрасно, яка ілюструє, що таке руський мір. Навіть у Христа, Бога нашого, трошки зашкалив шокометр, коли він почув, що у церкві насипають руські попи. Біблія стала для них в буквальному сенсі просто підставкою під бухло, адже там вже давно переписали заповіді. Ну, до прикладу, Бог в Росії, вочевидь, це воєнний злочинець Путін. Далі вони переписали заповідь і кажуть, що продай батька та сина в армію свою, вбивай, кради, свідчи тільки неправдиво на ближнього свого, забажай країни ближнього твого. Ну і дітей своїх із маличку готуй до вбивства та смерті. Адже матушка Росія кращого все одно тобі не запропонує.
Задача сегодня заключается в том, чтобы быть серьезными, чтобы мальчишки умели драться и учиться, и спать на земле, и с одного куска хлеба быть сытым. А потом, когда вырос, чтобы тебя привели на полосу препятствия, привели тебя в оружейную комнату, привели туда, привели сюда, и чтобы ты все это разобрался в этом всем, как рыба в воде, чтобы плавал между всего этого. Женщина пусть на кухне плавает между всеми домашними начиниями, это там ее место.
Насправді священник просто кривить душею і не каже правду. В останні декілька років у Росії просто розквіт церкви. І ні, це не про те, що ви подумали, це не про силу московського патріархата, а це про відспівування. Ви тільки прикиньте, скільки загинуло СВОшників. І кожен раз це поховання, поховання, тож могильщики в шоколаді, священники в золоті. Саме тому поп Ткачов, який на наше щастя ще в 14-му році зригнув до Росії з України, він закликає більше, більше недорогих росіян помирати, а йому більше працювати. Ну що ж, ми начебто і не проти. Хочуть смерті, вони її тут отримають. Ви ж, друзі, не забувайте коментувати ваші улюблені сьогоднішні фрагменти і випуск в цілому. Звісно, лишайте нам лайк для поширення всієї зібраної інформації і не забувайте підписуватись на YouTube канал Курбанова Live. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!